Всім привіт, любі друзі! У попередньому відео ви дізнались, чим краще вимірювати кислотність води, чим відрізняються китайські та голландські прилади, навіщо я здійснював калібрування, як часто я це робив. А у першій частині розпаковки ви дізнались, навіщо я закупив магнезію, калієву селітру, монофосфат калію та цинку сульфат. Особливо про цинкосульфат мало хто розповідає, але ж цинк – це передвісник гормону росту ауксину, тому і живці краще вкорінюються, і рослини зростають краще. У сьогоднішньому відео я поділюсь з вами інформацією, навіщо я закупив швидкі добрива, тобто рідкої форми, і почну із добрива для квітучих рослин. Добрива для квітучих рослин із переважним вмістом фосфору і калію у рідкій формі я використовую, аби підтримати квітування моїх рослин якнайдовше. Щойно гіпіаструми або інші рослини набралися бутони і їх розкрили, як правило, гіпіаструми видають дві стрілки, я починаю давати їм добрива для квітучих рослин, тому що квітки спалюють фосфор значно швидше, тому що інтенсивність дихання у них значно більше. Використовую я здебільшого через нижній полив дані добрива, бо вони дуже швидко діють і прибирають будь-який хлороз на рослинах. Добрива для азалії та гортензій я використовую не по інструкції. Яким чином я його використовую, я ділився з вами у телеграм-каналі разом із іншими рецептами. Добрива для азалії та гортензій має підкислювач, тому що обидві дані рослини потребують слабокислих субстратів. Відповідно, усі свої пеларгонії я підживлюю раз на місяць ось таким добривом. На випадок, якщо рослини видали мені дефіцит по фосфору, я знаю, що, можливо, цей дефіцит викликаний не відсутністю фосфора, а зміною кислотності субстрату. Тому я беру або лимонну кислоту, що я викладав в окремих відео, або беру добрива для азалії та гортензій. Також, як варіант, ви можете брати добрива для хвойних рослин. На випадок, якщо рослини видають ознаки хлорозу, тобто нестачі по мікроелементах, але я не маю брати моноскладові добрива, такі як магнезію та інші, я використовую добрива Гармонія та їх аналоги. В них підвищений вміст мікроелементів і не такий високий вміст азоту, фосфору і калію. Тому як універсальний інструмент для яскравості листя я використовую таке добриво періодично, тому що діє воно дуже швидко. На всіх інших рослинах, як правило, я використовую в період активного росту або коли рослини зростають на стелажах, універсальне добриво, зокрема як Містер Цвіт Універсал. Усі колеуси для яскравості кольорів я проливаю Даним добривом у рідкій формі із розрахунку один ковпачок на 2 літра води. За рекомендацією виробника можна використовувати один ковпачок на літр води, але за моїм досвідом достатньо одного ковпачка на 2 літра води. У хелатній формі рослини забирають усі мікроелементи дуже швидко і життєвий цикл одного листа збільшується. За наявності підсвітки, а також активного квітування навіть на найменших живцях пеларгонії я використовую такий розчин щоразу при поливі. Лише у період охолодження я використовую свою формулу монокаліфосфат плюс сульфат магнію плюс хелат заліза. Але в інші рази я проливаю ось таким розчином. Пустою водою я ніколи не проливаю. Поряд із використанням добрив із кислотою для азалій та гортензій я використовую і добрива для хвойних рослин. Що дає добрива для хвойних рослин, я розповідав вам у інших відео. Воно підкислює субстрат і, відповідно, хлорозів на ваших рослинах менше. Дуже добре саме на добрива для хвойних рослин реагують лаванди. Лаванда при цьому набирається щільності листка, і ось це захисне покриття таке у неї стає значно інтенсивніше, так само, в принципі, як у хвойних. У період активного росту живців, а саме у перші тижні після їх вкорінення, як розмножувати лаванду, я вам розповідав у відео, як швидко розмножити лаванду, надійний та простий метод. Я використовую добрива для декоративно-листяних рослин, тому що лаванду після живцювання я обрізаю декілька разів, і мені потрібно, аби вона наростила зелену масу. Якщо живці кволі, вони були слабенькі, я використовую гумати. Про гумат калію, гумат натрію я вам робив окреме відео, а в готовому вигляді я використовую квітамін. Так само для гіпіаструмів, які видали, як правило, 2 або 3 цвітоноси, я використовую те ж саме добриво квітамін або гумати, як правило, гумати калію. Що це мені дає? Луковиця або цибулина роздається значно швидше вшир. І задача для наступного року, наступного квітування – це нагнати, набрати для цибулини якнайбільше ваги. Відповідно, вона тоді видає більше квітоносів і квітування буде більш рясним. Так само, в принципі, як і зі звичайною цибулею. Те ж саме можете робити і з чесноком, правило одне і те ж саме. У випадку, якщо я працюю із вживаним субстратом, а як відновити субстрат, я вам робив окреме відео, старий субстрат буде як новий, я використовую добрива із біогумусом. Ви можете брати вже готові рішення, такі як я брав, тому що вони містять мікроелементи, які упереджають хлороз. Або час від часу я беру сухий біогумус і самостійно роблю з нього водну витяжку. Але оцю водну витяжку, так само як у відео, із назвою «Старий субстрат буде як новий», я використовую суміш мікроелементів. Це може бути компо, це може бути антихлороз або інші комплексні добрива без азоту. Азот для відновлення субстрату не потрібен. Хотів би акцентувати, що усі серії із біогумусом я беру або для ягідних культур, або для плодоношення. Вони містять дуже мало азоту. Азот в даному випадку не потрібен, він буде лише стимулювати грибки і патогени. А фосфор і калій допоможе рослинам, особливо на етапі вкорінення. Тому увесь вживаний субстрат я ніколи не викидаю, а зберігаю його у таких боксах і наливаю туди ось такі поживні розчини. Додатково можу я додати бурштинової кислоти. Для відновлення уражених листків я не просто оприскую від шкідників. Самостійно я вам показував у попередніх відео, як я додавав у суміш проти шкідників комплексні добрива, тому що рослини відновлюються швидше. Час від часу я використовую готові рішення, такі як Доктор Фолі, які вже містять і інсектоакарицидну добавку, і мікроелементи. Використовувати дане добриво доволі зручно, але тим не менше я не відмовляюсь від тих концентратів, від додаткових фунгіцидів, які я використовую окремо на своїх рослинах. Детально про це у телеграм-каналі і у плейлистах «Шкідники та хвороби рослин». Про переваги використання вітамінів для вирощування рослин я розповідав в окремих відео, а саме про використання вітаміну В3, який додатково підкислює воду, і про використання вітаміну С із аскорбіновою кислотою. Такі препарати ви можете купити в аптеці, вони дуже дешеві. Вони підсилюють рослину і стабілізують кислотність поживного розчину, тому не потрібно задаватись питанням, а де брати специфічні кислоти. Крупноміри, тобто великі рослини, я ніколи не підживлюю ось такими рідкими добривами. Їм я вже даю, як правило, порошкові, тому що коренева система у них надто розвинена і вони перетравлюють абсолютно все. У порошкових добривах, звісно, із мікроелементами я надаю перевагу тим, які містять фосфор і калій. Тобто це добрива для часнику, це добрива для троянд, це добрива для квітування. У всіх своїх попередніх відео я акцентував увагу на тому, що рослини роздаються вшир і вони забирають максимум користі із добрив, які містять більше фосфору і калію. Азот сприяє тому, що рослини стають водянистими. Я використовую, звісно, моноазотні добрива, але із певною метою, зокрема про кальцієву селітру, яку я вам показував у відео. Раз на місяць проливаю, біди не знаю. Кінчики після кальцієвої селітри, звісно, не сохнуть, але ж у ній є 16,6% азоту. Тому якщо я даю кальцієву селітру і покриваю потреби рослини по азоту, я не включаю і не використовую великі дози азоту у комплексних добривах, які порошкові або у рідкій формі. Із даного порошку я дуже часто готую концентрати, тому що немає часу чекати, поки даний порошок розведеться. Формула для розрахунку концентрату наступна. Я роблю розчин солей із концентрацією 4000 ppm і потім використовую 1/10 частину від даного концентрату. Відповідно, при дистильованій воді концентрація поливного розчину у мене не перевищує 400 ppm, що відповідає нормам для всіх типів рослин. Для рослин, які зростають на гідропоніці та для гнітового поливу, я використовую концентрацію в 20 разів менше. Тобто із розчину 4000 ppm стартового концентрату солей я роблю розчин із 200 ppm, максимум 300, залежно від поливної води. Добрива для часнику, для цибулі я дуже люблю, тому що, як ви розумієте, усі ці добрива спрямовані на те, аби рослини утворювали якомога більше цукрів, тому що у даних добривах, як правило, міститься бор. І не обов'язково використовувати навіть такі комплексні рішення, як Брексіл бор або інші. Достатньо використовувати ось такі добрива, орієнтовані на цибулинні рослини. Для рослин, які утворюють або плоди, або квітки на кінцях пагонів, які активно зростають, а сюди входять гібіскуси, сюди входять азалії і сюди входять цитруси. Я використовую добрива, як правило, із формулою 8-4-4 або 10-5-5, і добрива цитрус повністю покриває дані потреби. Рослини, які я перелічив, мають специфіку, на відміну від сукулентів, що вони мають і вегетувати, і квітувати, або давати плоди. Для сукулентів інші формули, і готую я їх, як правило, самостійно із кальцієвої селітри, тому що голки, як правило, формуються із кальцію. Але про це у наступному відео.